Із затримкою на цілий рік через війну у Київському театрі оперети нарешті відбулася прем'єра мюзиклу «Тигролови» Івана Багряного. За сюжетом молодий український інженер-авіатор Григорій Многогрішний втікає з ешелону смерті та знаходить порятунок на Далекому Сході в родині українських переселенців «Сірків».
Ця тема завжди актуальна, коли тоталітарний режим, саме це історія наших сусідів, які постійно намагаються знищити нашу ідентичність. На цьому все базується і зараз нічого не міняється, тому війна продовжується, перемога за нами, і саме от трошечки про це все-таки «Тигролови». Звичайно, там є любов, але саме про те, що людина має залишатися собою і боротися проти зовнішнього ворога і особливо внутрішнього ворога.
Це твір про перемогу, і він дуже своєчасний, він дуже надихає зараз, мені здається, і дуже надихне глядача.
Лібрето до мюзиклу «Тигролови» писали понад два роки. Партитура вистави займає п'ятсот сторінок. На сцені залучені майже сотня акторів. Яскрава та виразна сценографія, цікаві хореографічні знахідки. Глядачі у захваті. Кажуть, оперета, як завжди, вражає.
Тут завжди дуже цікаві постановки в цьому театрі. Мені здається, що це таке правильне звернення до нашої класики. І тим більше знайомити може багатьох людей, які ще не знають, не читали, що вони таким чином теж всім цим зацікавляться.
Яскраву та символічну виставу «Тигролови» неодмінно треба подивитися, адже це дуже актуальна історія. Боротьба із монстром продовжується, та на Україну чекає велика перемога.
І цей мюзикл, як сьогодні ми вже сказали, це дійсно наша посвята перемозі України, оскільки ви знаєте, що в фіналі е- Тигроловів е- все рівно перемагає добро і свобода. Так що амінь.